Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Стащаний Олексій, чи можна відмовлятися від кумівства? Ти Василь, як думаєш? Василько каже, що можна. І я так кажу, що можна. І якщо я не готовий брати на себе обов'язок хрещеного батька, ну це питання дуже часто мені пишуть дуже багато відписників. Чи можна, а чого ж не можна? Але в народі каже: не відмовляйся від Христа. Христос тут і в небі царує разом за отцем. Але відмовля, слава навіки Богу. Але відмовляється, якомісла свобідно можна. Ви кажете, вибачте, я не готовий бути хрещеним татом для вашої дитини чи хрещеною мамою для вашої дитини. Я цей обов'язок не хочу приймати на себе. І все без обід. Чого? Ми ж дорослі люди, 21 століття, але якщо він, якщо він ще сам дитина, нашу йому ще батьки два погресники, як він собі ще ради не дає нашу, тобто сміливо може казати ні. І гріха в цьому немає. Все, благословінь. І може вже не будуть ні писати. Ну, це тисячі питань протягом місяця. Чи можна, чи можна. Так що можна відмовитися, і гріха в тому нема. З Богом, живіть по Євангелії. вірте в Бога, сповняйте його заповідь. with the strength.